Декілька десяток автівок вишикувались в очікуванні старту. Хмельницькі любителі швидкої їзди вирішили відзначити свято Покрови на колесах. В рамках заїзду учасники вшанували героїв сучасних. Їхня кров пролилася взимку на Майдані. Окрім автолюбителів, до портретів героїв Небесної Сотні квіти поклали і подільські козаки. Автомайданівці з патріотичною символікою на своїх залізних конях з'явилися неспроста. Святу Покрову вважають заступницею козаків та борців за правду.
Це свято Покрови дасть нам ще один зараз поштовх, нас покриє, нас благословить на це, щоб ми змінили кардинально зараз ситуацію в нашій країні, щоб ми вже точно могли жити як європейці.
Доєдналися до місцевих учасників і автолюбителі з Тернополя. Власники декількох легковиків вирішили підтримати колег. Свій пробіг на колесах присвятили ще й боротьбі з корупцією.
Ми сьогодні приїхали з Тернополя підтримати цей, я вважаю, що це прекрасну акцію, яка буде спрямована на те, щоб, скажімо, наші міста, такі як Тернопіль, Хмельницький, вся Західна Україна, проснулися і ще активніше почали підтримувати наші дії по боротьбі з двома нашими основними ворогами – це Путіном і корупцією.
Андрій Деркач каже, події на Сході неабияк зв'язують руки активістам Автомайдану. Проте після припинення бойових дій вони планують розгорнути з новою силою свої методи боротьби, зокрема і сміттєву люстрацію.
Події на Сході рано чи пізно закінчаться, і тоді ми дуже активно візьмемо, візьмемося до роботи по подоланню корупції. Як ми вже почали з Києва під Верховною Радою, це <laughs> мусорні баки – це найдешевший і найнадійніший спосіб для того, щоб показати чиновникам їхнє місце.
Обіцяли автомайданівці влаштувати цього дня ілюстраційну ватру. Стрибок через вогнище має показати, хто справжній козак.